Бжехва. Ян Бжехва – польський письменник, драматург, дитячий поет, перекладач. Бжехва – літературний псевдонім Яна Віктора Лесмана, який він взяв собі, аби уникнути плутанини із своїм двоюрідним братом Болеславом Лесманом, теж відомим у Польщі поетом. Бжехва можна перекласти як балакун, плустун або ж пір'я стріли. Ян народився п'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, за іншими даними дев'ятисотого року, у польській родині єврейського походження у містечку Жмеринка Подільської губернії Росії, нині це Вінницька область України, де батько Олександр Лесман, інженер шляхів сполучень, на той час керував залізничною дільницею та Жмеринським паровозним депо. Дідом Яна по батьківській лінії був відомий варшавський видавець та книготорговець Бернар Лесман. Через революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого року батько втратив роботу і був змушений шукати заробітку самотужки. Через це Лесмани мандрували багатьма містами Російської імперії. Вони жили у Хірові на Галичині, де Ян навчався у єзуїтському колегіумі, у Києві, Луганську, Казані, де Ян вступив до університету на медичний факультет і провчився там до першого практичного заняття з розтину жаби. Ще у підлітковому віці Ян публікує свої перші вірші у петербурзькому виданні «Штандарт» та київському «Українське колосся». З початком громадянської війни у Росії Бжехва вступає на юридичний факультет Варшавського університету. Проте вже з першого курсу йде добровольцем у Академічний легіон, який бере участь у польсько-більшовицькій війні тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років. Був нагороджений особисто маршалом Пілсудським. По закінченні війни Ян повертається до навчання і отримує диплом юриста. Спеціалізується на авторському праві. Працює адвокатом у польській спільності письменників і композиторів. До сьогодні його коментар до закону про авторське право від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Польщі вважають засадничим. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Бжехва видає свою першу поетичну збірку. Пише тексти пісень та скетчі для кабаре. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року виходить кілька книжок з дитячою лірикою. В часи Другої світової війни Ян Бжехва – юридичний консультант видавництва «Читач».
Після Другої світової війни співпрацює з ЮНЕСКО у галузі міжнародного авторського права. З кінця сорокових років Бжехва займається виключно літературною діяльністю. Він видає поетичні та прозові збірки, публікується у журналах, пише п'єси для лялькового театру, сценарії для кіно, тексти для пісень, перекладає з російської Пушкіна, Чехова, Маяковського, Ільфа та Петрова, Єсеніна. Втім, найбільш відомими доробками Яна Бжехви в літературі залишилися історії про академію пана Клякси, які автор видавав впродовж першої половини шістдесятих років. Директор магічної академії, професор з математики, астрономії, філософії, хімії та магії, доктор Клякса та його вихованці стали героями трьох книжок та їхніх екранізацій у кіно та мультиплікації. Великою мірою до міжнародної популярності пана Клякси долучився друг та ілюстратор Бжехви, відомий польський графік Ян Шансер, через уяву і очі якого читачі змогли побачити головного героя та інших персонажів чарівних історій. Разом з іншим видатним польським письменником Юліаном Тувімом Бжехву вважають засновником нового стилю у літературі для дітей, який без повчальності та зверхності звертається безпосередньо до дитячої уяви, схильності до фантазування, гри образів, експериментування з мовою. Ян Бжехва помер другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Похований у Варшаві.